Другий рік поспіль книгозбірні Луцької тергромади долучаються до акції «Великодній кошик для воїна», говорить директорка Центральної бібліотеки для дорослих Марія Назаревич. Каже, для військових збирають необхідні їм речі, солодощі, паски та обереги. Постійна читачка Наталія Пушкар від початку повномасштабної війни зв'язала понад тисячу ангелів.
Спочатку двадцять в'язала за вечір і за ніч, а потім вже й по п'ятдесят. Я таки задумала квіточки зв'язати нашим дівчатам, бо дівчата теж воюють, медсестри там є.
Зі слів Марії Назаревич, до збору долучилися усі двадцять п'ять бібліотек Луцької громади.
Приносили хто що міг, хто печиво, хто пасочку. Якщо пасочки, то запаковані невеликих розмірів. Їм потрібні ще там напої, засоби гігієни. Ми цінуємо наших воїнів і те, що вони захищають нашу рідну державу.
Сушила чорнобривці, от, які дуже добре пити з них чай і для кишечника, і від простудів.
Ми теж там всякі випічки беремо.
Угу. А це ж і передавали такі...
О, О, носки якраз під хаки їм.
Так.
Зібрані під час акції речі відвезли у Луцьку бібліотеку номер десять. Звідти передачу забрали волонтери Волинського центру «Серця патріотів».
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми, наприклад, постійно передавали через волонтерів художню українську літературу. І сьогодні знову це на часі.
Хлопці виключають мобільники, їм потрібно е, читати якусь е, літературу. Так як ми робили це в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому, якщо вони віддихають, в їх є більше часу на це.
Зі слів волонтера Сергія Балицького, продукти для наших бійців відвозять щотижня і обов'язково перед Великоднем. Передачу, каже, доставлять для військових чотирнадцятої та сотої волинських бригад.
Хлопці від нас за тисячу з лишнім кілометрів, їм дуже буде приємно. Через те ми виїжджаємо завтра. І я думаю, що ми до Пасхи це все хлопцям доставимо. Їм буде надзвичайно приємно. Веземо автомобіль, назад веземо автомобіль пошкоджений.
Як розповіла Марія Назаревич, акція «Великодній кошик для воїна» триває десять днів з другого по дванадцяте квітня. З її слів, читачі продовжують долучатися до збору, тож після свят планують відправити ще одну передачу. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.